Студенти Вінницького технічного фахового коледжу зі старих безперебійників для комп'ютерів збирають інвертори для Збройних сил України. Студенти вже зібрали та передали десяток таких пристроїв для захисників. З нами на прямому зв'язку викладач фізики Вінницького технічного фахового коледжу Олексій Грабенко. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, скільки ж студентів долучилось до такої ініціативи?
Розумієте, ми не тільки збираємо інвертори, в нас є кілька напрямів. Якщо говорити саме про інвертори, це більше десятка чоловік. Ну, є, окрім того, інші напрями, і різноманітні павербанки, і пристрої, які допомагають в ремонті автомобілів. Це і перевірка свічок, і перевірка форсунок. Також робимо точкові зварювальні апарати, ну, як я вже казав, павербенки і ще різні, скажімо так, пристрої, які допомагають нашим хлопцям чи ремонтувати, чи бути на зв'язку. Таким ось чином.
Якщо говорити про виготовлення, як виробляються саме інвертори і чи можна їх зробити в домашніх умовах?
Можна. Можна. Тут багато не потрібно знань, тим більше, що як їх робити, є багато відео в Ютубі, таких от інструкцій. Для цього достатньо мати джерело безперебійного живлення, причому не обов'язково його мати робоче, так як воно по призначенню працює. Тому що по призначенню там акумулятор всередині стоїть. Хлопці їх витягують, тому що в іншу сторону воно працює без нього. Ось переді мною, як ви бачите, такий от інвертор, вже зроблений. Вони там пропустили його в іншу сторону, тепер він працює яким чином? Тепер в нього заходить 12 вольт постійного струму. Де ми беремо 12 вольт постійного струму, це від звичайного автомобільного акумулятора. Тобто, якщо у вас є зайвий акумулятор, ви можете поставити його вдома. Вмикається за допомогою клем. Акумулятор ви не бачите. Зараз я вімкну. Акумулятор вімкнув. Як бачите, прилад включився. Причому хлопці стараються, роблять його двохрежимним. Або за допомогою клем до акумулятора його треба підключити. Ну, нашим хлопцям, дівчатам, які на сході, не завжди це зручно витягувати акумулятор з автомобіля. Тому хлопці ще роблять ось таке. Це вставляється в прикурювач і на ходу хлопці можуть заряджати. Звісно, такі інвертори менш потужні, більш габаритні, ніж магазинні варіанти.
Ну, але думаю, хто цікавився, бачив уже розцінки, наскільки в даний момент те все коштує. Тут же хлопці,
І наскільки зараз актуальна ваша робота?
наскільки так. <laughs> Через те воно і коштує, що воно зараз що актуальне, те і коштує. Ну і виход, як ви бачите, на розетку, тобто тут з трійничком, тобто можна зразу заряджати три пристрої. Потужність такого близько 150-200 Вт. Говорячи воєнною тематикою, хлопці можуть заряджати Starlink.
Чудово, дуже дякуємо.
Starlink, причому, якщо я можу ще вам на секунду показати, щоб не виглядало це голослівним, не буду сліпити. Таких ламп можна підключити по 40 Вт зразу декілька.
Чудово, дуже дякуємо вам за такий майстер-клас в прямому ефірі. І дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру, а також за те, що ось виготовляєте такі речі, які дуже необхідні нашим бійцям для захисту нашої країни. На все добре.
На все добре, дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олексій Грабенко, викладач фізики Вінницького технічного фахового коледжу. І говорили ми про те, як студенти цього коледжу виготовляють різні прилади для того, щоб допомогти нашим бійцям.